Ну, не могу даже слова подбирать, э, та ситуация, которая у нас происходит. Мне просто немножко задевает то, что э, ваши э, э, ведущие программы там говорят, что мы цирк устраиваем. Ну, пусть бы они от- а, окунулись в эту атмосферу, побывали бы в нашей шкуре. Я не знаю, кто был клоуном в этой ситуации. Если они говорят цирк, то, может быть, и они там клоуны, там, ваши эти ведущие.
Ну, по-перше, хотілося б відповісти на репліку пана Чанцева. Е, Справа в тому, що я готовий вибачитися перед ним, якщо він щиро скаже, що те, що запорізький «Металург» виробляє на футбольному полі в осінній частині, називається футболом. От ви як вважаєте, футбол?
Лично мое мнение, конечно, нет.
Сергій Вікторович.
Ну, сложно назвать это футболом на самом деле.
І, е, спри- а знаєте, якби говорити про те, що там хтось би опинився на нашому місці, окунувся в нашу атмосферу, ви ж не знаєте, яка в нас атмосфера. Я би вам так само порадив окунутися в нашу атмосферу і говорити те, що відбувається на футбольному полі. І чи ви знаєте, що після деяких поєдинків не хочеться виходити в ефір?